Всім привіт! Сьогодні у нас 6 липня. Ми в своїх помідорах вже навели трошки порядок, підв'язали їх V-образно. Шпалера підв'язуємо. Посередині тільки крайній ряд йде до одної шпалери, а так на дві сторони. Один куст в одну сторону, другий в другу. Вже весь цвіте він у нас. Цвіте гарно дуже. По два цвіточка не більше 10 кустів на ряд, а в ряду около 200 помідорин. Це виходить не більше 5% всього два цвіточка. А так, навіть є і двойні кісті до 10-12 цвітків, а так 5-6 цвіточків на кожній кісті. Як я казав, двойних треба пошукати, де по дві. Ну, ось є три попадається ізрідка. А так навіть є двойні кісті, де дуже багато цвіточків. Вон як ось двойна кість, і тут на ній раз, два, три, чотири, п'ять, 9 цвіточків. Ось рядом іще одна двойна. Тут іще більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12 цвіточків аж. А так в прошлому році дуже багато було з двома цвіточками кістей, а в цьому году, як я кажу, дуже-дуже рідко. Ось попалося два цвіточка. А так 5-6 цвіточків і більше. До 10 навіть двойні попадаються. Завтра будемо робити листову підкормку йому. 3 двадцятки плантафол, а сьогодні запиляємо. Пропасинкували його вже. Отут під цвіточком пасинок убрали. І знизу, де було пасинки, де сім'янодолі відбивав, пасинки убрали, і два, де два, де три листочка поубиралося знизу. Так пасинки, о, що є, десь пропустилося, бо маленький був. А зараз покажу, як я запиляю. Так, це була пауза. Бризкається буквально кожний цвіточок персонально. О, опять двойна кисть. Трошки більше.
Що ж.